Озвучено КнижковаХмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Роджер Патер. Спадщина астролога. 26 травня, у день святого Пилипа, Сквайр святкує свій день народження, і незмінно він запрошує до себе на обід тісне коло найближчих друзів. Однак, як сумно повторює Сквайр, більшість своїх ровесників він пережив, і в останні роки загальна кількість співтрапезників рідко перевищує десяток, включаючи сюди самого Сквайра та одного-двох знайомих, яким трапиться в цей час жити в садибі на правах гостей. Вперше, коли я був туди званий, за столом сиділо всього 6 чоловік. По-перше, отець Бертранд, англійський монах-домініканець, один із найближчих друзів Сквайра, який регулярно гостював у нього влітку місяць другий. Другим був сер Джон Джервас, місцевий баронет і дослідник старожитностей, член товариства антикваріїв, один з найавторитетніших сучасних знавців мистецтва кольорового скла, а крім того, один з небагатьох на околицях Стантон Ріверза дворян, що сповідують католицтво. Третім назву Гера Ауфрехта, німецького професора, що прибув до Англії з метою вивчити деякі рукописи з Британського музею і мав рекомендаційний лист від спільного приятеля з Мюнхена. По-четверте, був священник із сусідньої парафії. Більшу частину життя він був членом ради одного з кембриджських коледжів, але кілька років тому прийняв від коледжу бенефіцій і з тих пір тісно потоваришував зі старим сквайром, яким разом із самим собою я й завершу перелік присутніх. Стантон Ріверс є спорудою з невеликим чотирикутним внутрішнім двором. Північний корпус відведений під житло слуг та кухню. Їдальня розташовується на північному кінці західного корпусу. Тим не менш, коли у нас немає гостей, їжу сквайру завжди подають у невелику світлу вітальню в східному корпусі, де неяскраві кольору слонової кістки стіни обвішані вишуканими французькими пастелями старовинної роботи, а вся обстановка складається з чіппендейлівських меблів, виготовлених у свій час червонодеревником. У сімейному архіві зберігся оригінал контракту та всі рахунки. Обід з нагоди дня народження, однак, подія особлива, і влаштовується він завжди традиційним належним чином – у їдальні. Шлях у неї пролягає через гарну галерею, що займає майже всю протяжність західного корпусу, де сквайр обладнав бібліотеку. У їдальній просторій кімнаті з прекрасними пропорціями збереглося первісне оздоблення часів короля Якова.
Темні дубові панелі, різьблений карниз, вишукана ліпнина плафона, плетений орнамент якої включає безліч раковин з герба Ріверзів, в комбінації з головами леопардів з герба Стантонів. Комин великий і глибокий, забезпечений замість решітки блискучими сталевими собаками. В різьбленому малюнку навершя, що досягає самої стелі, повторюються всі елементи гербів, якими можуть похвастатися обидва сімейства, а також обидва їх девізи, що утворюють таку щасливу єдність: без Бога нічого і бережи віру. Мені здається, сквайр і в день народження хотів би зібрати гостей не в їдальні, але йому не вистачило духу засмутити Ейвісона, дворецького. Справді, цей день єдиний у році, коли Ейвісон може проявити себе в повному блиску, накривши стіл найяскравішими, які є в будинку, зразками родинного столового срібла, скла та порцеляни, тоді як куховарка місіс Паркін і садівник Сондерс зі свого боку роблять усе можливе, щоб гідно підтримати його зусилля. Вечір видався рідкісним, ми сиділи в бібліотеці, розмовляли і спостерігали, як меркло світло в саду за вікном, поки Ейвісон, відчинивши складені двері, не оголосив, що їсти подано. Раніше мені доводилося бачити цю кімнату виключно в буденному вигляді, і я здивувався тому, як гарно вона може виглядати. Темні панелі в теплих відсвітах заходу сонця, що проникали через широкі з середниками вікна, складали чудовий фон для обіднього столу з притіненими свічками, ніжними живими букетами, сяйвом скла і срібла. І я не міг не визнати, що Ейвісону вдалося створити справжній шедевр. Не інакше, як та сама думка прийшла і іншим гостям. Не встиг отець Бертранд прочитати молитву, як у сера Джона вихопився захоплений вигук. «Любий друже, та це справжня пишнота. Якось я до вас заберуся і потягну все ваше скало та срібло. Хіба встоїш перед спокусою, коли око дражнить така краса?» Господар усміхався, але я помітив, що він не зводить очей з центру столу, і повіки його трохи опущені, а останнє, як мені було відомо, свідчило про невдоволення, що ретельно приховується. Я теж почав розглядати центр столу, але не встиг зрозуміти, в чому річ, оскільки мене відволік мій сусід, німецький професор, який, можна сказати, заволав: «Боже мій, герр Натер, що це таке?» Він вказав на розкішний срібний виріб у центрі столу. «Ми називаємо це фонтаном Челліні, Ауфрехт», пояснив сквайр. «Хоча це ніякий не фонтан, а чаша для рожевої води, а щодо Челліні, я не маю жодних доказів, що це його робота.
Яке свідчення! — вигукнув німець. Ця робота сама собі свідчення. Чого вам ще? Таке міг створити лише один майстер Бенвенуто. Але як то вам потрапило це блюдо? Повіки господаря пояснювали його настрій красномовніше за будь-які слова. І я боявся, що це помітять і інші гості. Але сквайр зумів опанувати себе і відповів абсолютно незворушно. О, воно вже 3 сторіччя перебуває у власності нашої родини. Вважається, що його привіз із Італії сер Х'юберт Ріверс, мій предок. Його портрет висить там, біля підніжжя сходів. Тут я вирішив, що здогадуюсь, чим занепокоєний сквайр. Репутація названого предка була дуже далека від ідеалу, і так вже вразила спадковість, риси сквайра були практичним повторенням обличчя сера Х'юберта. Старий патер, свята душа, потай засмучувався. Тут, на щастя, парафіяльний священник перевів розмову на іншу тему. Гер Ауфрехт не відновлював своїх розпитувань, і повіки сквайра невдовзі повернулися в колишнє звичне становище. За їжею німець виявив чудові ораторські якості. Розмова перетворилася на обмін репліками між ним і священником отцем Бертрандом, а іншим, тобто нам трьом, залишалося тільки слухати і насолоджуватися. Проте розмова раз у раз виходила за межі мого розуміння, і в ці хвилини я знову придивлявся до великої чаші для рожевої води, яка блищала і виблискувала в центрі столу. Насамперед мене трохи здивувало, що я бачу її вперше, оскільки Ейвісон, який знав про мій інтерес до старовинного срібла, водив мене в комору і показував увесь посуд. Втім, зробив висновок я: такий цінний предмет тримали, напевно, в особливому сховищі, окремо від інших речей. Ще більше мене вразив незвичайний задум. Кожен завиток, кожна лінія цього прекрасного виробу ніби навмисне були спрямовані так, щоб привертати увагу до великої кулі з кришталю, який утворював його центр і вершину. Сама чаша, наповнена рожевою водою, була під кулею, а підтримкою йому слугували 4 вишукані срібні статуетки. Безперервна гра відблисків у воді та кришталі так заворожувала, що я поставив собі питання, чому жоден із пізніших майстрів не перейняв цю ідею? Наскільки мені було відомо, виробів подібної форми більше не існувало. Зі свого місця наприкінці столу навпроти сквайру я незабаром помітив, що він теж не стежить за розмовою, а розглядає кришталеву кулю. Раптом сквайр здивовано витріщив очі, розплющив рота і буквально впився поглядом у кришталь. Але тут підійшов Ейвісон, щоб забрати його тарілку. Це вивело сквайра з незрозумілого забуття. Він приєднався до розмови і, як мені здалося, до кінця обіду намагався дивитись куди завгодно, тільки не на кришталеву кулю.
Випивши за здоров'я сквайра, ми перемістилися до бібліотеки, куди Ейвісон приніс каву. Близько 10-ї лакей повідомив, що подано візок сера Джона. Він ще раніше пообіцяв відвести додому священника, тож обидва невдовзі поїхали. І, окрім сквайра та мене, в бібліотеці залишилися лише професор та отець Бертранд. Я трохи побоювався, що гер Ауфрехт знову заговорить про фонтан Челліні, але, на мій подив, як тільки пішли сер Джон зі священником, сквайр сам повернувся до теми, якої, як мені здавалося, до цього уникав. Ви ніби зацікавилися фонтаном для рожевої води, гере Ауфрехте, зауважив він. Чи не хочете тепер, коли інші гості поїхали, його оглянути? Розплившись в усмішці, німець охоче прийняв пропозицію. Сквайр тим часом подзвонив у дзвіночок і розпорядився, щоб Ейвісон приніс фонтан Челліні в бібліотеку для гера Ауфрехта. Судячи з вигляду, дворецький зрадів не менше за професора, і незабаром шедевр у всій його пишності опинився на невеликому столику в яскравому світлі лампи, що падав з-під абажура. Потік слів завмер у професора на устах. Блискучий співрозмовник поступився місцем знавцю. Він підсів до столика, вийняв з кишені лупу і, повільно обертаючи фонтан, почав ретельно його оглядати. Цілих 5 хвилин він, поглинений цим заняттям, мовчав і при цьому, як я помітив, раз у раз звертав погляд до кулі, що вінчала виріб, який підтримували 4 витончені статуетки. Нарешті професор відкинувся на спинку стільця і заговорив. У тому, що це Челліні, сумніватися не доводиться, проте задум для нього незвичайний. Напевно, загальний вигляд виробу продиктовано замовником. Верхівка у вигляді великої кришталевої кулі – ні, самому Бенвенуто таке не властиве. А що ви про це думаєте? Професор звернув увагу до сквайра. Трохи згодом, професоре, я розповім вам про це все, що знаю, озвався старий патер. Але спочатку поясніть, будь ласка, чому ви думаєте, що Челліні дотримувався чиїхось вказівок? Ну як же, відповів німець, вся справа в кришталевій кулі. Її занадто багато, він, як би це сказати англійською, дуже вже впадає в око. Адже ви читали мемуари Бенвенуто? Сквайр кивнув. Тоді вам і самому має бути зрозумілим. Пам'ятаєте, він зробив велику пряжку, застібку для ризи Климента, Септімус. Папа показав йому великий діамант і розпорядився помістити його на застібку. Будь-який інший художник помістив би діамант у центр композиції. Але що зробив Челліні? Ні, він відвів діамантове місце під ногами Бога Отця. Тож блиск великого каменю прикрасив виріб, але не відвернув увагу від композиції.
Також тут, професор поклав долоню на кришталеву кулю, тут зроблено інакше. Ці статуетки є сама досконалість, вони набагато цінніші, ніж куля. Він їх пригнічує, просто губить. Насамперед ви бачите її, потім теж її, завжди її. Ні, він тут не заради мистецтва, а заради якоїсь іншої нехудожньої потреби. Її якось використовували, я просто певен. Замовкнувши, професор відразу повернувся до сквайра. У його погляді читалася переконаність. Я теж подивився на сквайра. Старий священник тихо посміхався. Риси його висловлювали згоду та захоплення. Ви маєте рацію, професоре, спокійно підтвердив він. Куля поміщена сюди не дарма, принаймні я твердо в цьому впевнений і чекаю, щоб ви сказали, яку потребу мав на увазі замовник. Ні, гере Паттер, запротестував професор. Якщо вам відома потреба, до чого мої припущення? Чи не краще, якщо ви самі нам все розповісте? Добре, погодився сквайр і теж підсів до столика. Ми з отцем Бертрандом наслідували його приклад, і коли всі влаштувалися, сквайр повернувся до професора і почав. За обідом я вже згадав, що цей виріб був привезений з Італії моїм предком, сером Х'юбертом Ріверзом. Тож насамперед я маю дещо вам про нього розповісти. Народився він приблизно в 1500-му і прожив більше 90 років, тобто термін його життя практично співпав з 16 століттям. Тільки-но Х'юберт досяг повноліття, батько його помер, і таким чином син ще в юнацькому віці став певною мірою важливою персоною. Через рік чи два Генріх VIII присвятив його в лицарі, і незабаром сер Х'юберт у складі помічників англійського посла був відправлений до Риму. Там на блискучу молоду людину звернули увагу, і через недовгий час він залишив дипломатичний пост і увійшов до кола наближених папи Римського, хоча жодного офіційного призначення не отримав. Коли стався розрив між Генріхом і папою, сер Х'юберт приєднався до свити імперського посла, чим убезпечив себе від власного государя, який міг собі дозволити посваритися ще з імператором. Крім того, відтепер виключалися будь-які незручні питання щодо релігійних переконань сера Х'юберта. Про його життя в Римі мені практично нічого розповісти. Зауважу лише, що якщо вірити сімейній легенді, він поводився як типовий представник епохи Ренесансу. Потроху задля забави приділяв час мистецтву, літературі та політиці, але набагато більше астрології та чаклунству, будучи членом уславленої або ж ославленої академії. Ви пам'ятаєте, напевно, що це суспільство, засноване в 15 столітті сумнозвісним Помпоніо Літо, влаштовувало свої зустрічі в одній з місцевих катакомб.
За папи Павла II члени академії були взяті під варту і звинувачені в єресі. Проте довести нічого не вдалося, і згодом, як вважали сучасники, всі вони повернулися на праведний шлях. Нині відомо, що вони не тільки не виправилися, а й остаточно загрузли в пороку. Вивчаючи язичництво, вони дійшли до поклоніння сатани. Нарешті їхню діяльність знову вважали підозрілою, і слідство було відновлено. Сер Х'юберт проте почув, куди віє вітер. Скористався своєю близькістю до імперського посла і безперешкодно пішов у Неаполь. Тут він дожив до 80 років, і ніхто в Англії не чекав, що він повернеться на батьківщину. Проте він повернувся і привіз із собою велику колекцію книг і рукописів, картини, а також цей зразок ювелірного мистецтва. Смерть і похорон сера Х'юберта припали на останнє десятиліття XVI століття. Племінник сера Х'юберта, який успадкував від нього маєток, був благочестивим католиком, випускником семінарії в Сент-Омері. Переглянувши манускрипти сера Х'юберта, він спалив більшу їх частину, але залишив один том, де містився опис привезених з Неаполя речей. Фонтан там також згадано. Власне, його опис займає цілу сторінку. Є ескізик, вказано автором Челліні, і додано ще кілька фраз, сенсу яких я так і не зрозумів. Але не сумніваюся в тому, що куля використовувалася для поганих цілей. Ось чому мені не подобається, коли її ставлять на стіл. Якби Ейвісон запитав мене, я заборонив би йому діставати фонтан зі сховища. Тоді я дуже радий, що він вас не запитав, майн хер, прямо заявив німець. А то як би я побачив цей шедевр? А згаданий вами опис можна мені поглянути? Звичайно, гер Ауфрехт, кивнув сквайр, підійшов до однієї з книжкових шаф, відімкнув скляні дверцята і витяг на світ невеликий томик у вицвілій палітурці з червоної шкіри із золотим тисненням. Ось вона, ця книга. Зараз я знайду сторінку із ескізом. Невдовзі він простягнув томик професору. Заглянувши туди, я побачив досить дрібний малюнок, на якому, поза всяким сумнівом, була зображена чаша, що стояла перед нами. Внизу було написано кілька рядків, і малюнок і напис були зроблені рудуватим вицвілим чорнилом. Професор знову витяг свою лупу і з її допомогою прочитав під малюнком. Предмет «Vasculum argenteum crystallo ornatum in quattuor status imposito, opus Benvenuti, aurifix clarissimi, quo crystallo Romae vritibus nostris pontifex noster Pomponius olim uti solibat.
Посудина зі срібла, прикрашена кришталевою кулею, яку підтримують чотири статуетки. Робота Бенвенуто, найславетнішого з ювелірів. У минулі дні в Римі цей шар використовував при ритуалах наш первосвященник Помпоніус. Переклад. Що ж, наче все зрозуміло, зауважив отець Бертранд, який уважно прислухався до діалогу сквайра з професором. Опус Беневенуті Ауріфікіс Кларісімі можна віднести лише до Челліні, а остання фраза безумовно наводить на підозри, хоча як саме використовувалась куля, там не сказано. Але це не все, перебив його гер Ауфрехт. Тут є ще один напис набагато блідіший. Він примружився, придивляючись, і нарешті вигукнув: «Та це ж по-грецьки!» Справді, пожвавішав сквайр, ось чому я не зумів його розібрати. Весь мій грецький вивітрився, тільки-но я встиг закінчити школу. Професор тим часом вийняв свій записник і, розбираючи напис, почав заносити туди слово за словом. Ми ж із отцем Бертрандом скористалися нагодою, щоби вивчити малюнок невеликих плакеток, якими було прикрашено основу фонтану. Ну ось, готово! Тріумфально оголосив незабаром гер Ауфрехт. Слухайте, я перекладатиму. Трохи подумавши, він прочитав таке. У кулі вся істина про те, що є, що було і що буде. Хто дивиться, тому відкриється, хто шукає, той знаходить. Схили слух, о Люцифере, зірко світанку, до смиренного раба твоєго. Увійди в моє серце і перебувай в ньому, бо ти мій шановний пан і повелитель. Фабій Британник. Фабій Британник. Вигукнув сквайр, коли професор замовк. Але ж це слова з язичницького вівтаря, що на задньому плані портрета сера Х'юберта. Вочевидь, що в академії його називали Фабієм Британником, озвався професор. Там усім давали класичні імена замість їхніх власних. Так, не інакше, погодився сквайр, отже він поклонявся сатані. Нічого дивного, що він залишив таку недобру пам'ять. Так, але, звичайно ж, раптом закричав він, тепер мені все зрозуміло. Здивовані цим спалахом, ми всі підняли очі на сквайра, але він мовчав. Зрештою, отець Бертранд промовив тихо. Напевно, Філіпе, тобі є що нам розповісти, то скажеш чи ні? Трохи завагавшись, старий священник відповів. Що ж, якщо хочете, слухайте, доведеться лише вибачитися, що не називаю імені. Хоча головна дійова особа вже багато років спочиває в могилі, я все ж таки вважав би за краще не називати її.
Коли я був зовсім молодий і не прийняв рішення стати духовною особою, у мене завівся в Лондоні приятель-медіум. Він був тісно пов'язаний з іншим, дуже відомим медіумом Хоумом, та й сам мав неабиякий дар у цій галузі. Приятель неодноразово і наполегливо запрошував мене на їхні сеанси, але я завжди відмовлявся. Проте наші стосунки залишалися цілком дружніми, і, зрештою, він прийшов до мене в гості сюди, в Стантон Ріверс. За професією приятель був журналіст, художній критик, а тому одного вечора, коли інших гостей не було і ми обідали вдвох, я розпорядився, щоб дворецький попередник Ейвісона поставив на стіл фонтан Челліні. Бажаючи почути незалежну думку, я не став ні про що попереджати приятеля, але тільки-но побачивши фонтан, він, як сьогодні наш друг професор, захопився і заявив, що твір безумовно вийшов з рук самого Бенвенуто. Я підтвердив, що воно завжди вважалося роботою Челліні, але навмисно промовчав про сера Х'юберта і про свої здогади. Як саме використовували колись магічний кристал, а приятель не став розпитувати мене про його історію. Проте з кожною хвилиною він усе більше занурювався в мовчання. Іноді він розумів мої слова лише з другого чи третього разу, так що мені стало не по собі, і я зітхнув полегшено, коли дворецький приніс графини і залишив нас наодинці. Гість сидів праворуч від мене, по той бік столу, щоб було зручніше розмовляти, і я помітив, що він не зводить очей з фонтана, що стояв прямо перед ним. Нічого дивного в цьому не було, і мені спочатку не спадало на думку пов'язати цей факт з його неуважністю і мовчанням. Раптом гість уперся пильним поглядом у кришталеву кулю, подався вперед і за якихось 2 фути від нього застиг, як зачарований. Мені навіть важко описати, яка увага та напруга відобразились у його рисах. Він ніби дивився в саму серцевину кулі, не на кулю, зрозумійте, а вглиб її, туди, де ховалася, мабуть, таємниця настільки непереборно приваблива, що вся істота спостерігача була зайнята тільки нею. Хвилину другу приятель не говорив ні слова. На лобі в нього заблищали краплинки поту, дихання стало шумним, напруженим. Раптом я відчув, що настав час якось втрутитися, і одразу ж, не подумавши, голосно промовив: «Я вимагаю, скажіть, що ви бачите». По тілу приятеля пробігло тремтіння, але очі, як і раніше, дивилися на кришталеву кулю. Потім його губи смикнулися, і він тихо зашепотів, насилу вимовляючи слова. І сказав він приблизно ось що.
Низька плоска арка, під нею щось подібне до плити, позаду картина, на плиті скатертина, на скатертині високий золотий кубок, перед ним лежить тонкий білий диск, поруч якесь чудовисько на кшталт гігантської жаби. Приятель здригнувся, але для жаби воно надто велике. Блищить в очах, горить злісний вогонь. Просто жах. Раптом він перейшов на пронизливі ноти і зачастив, ніби не встигаючи за видовищем, що швидко змінюється. Людина на передньому плані, та що в плащі з хрестом на спині, тримає в руці кінжал, заносить руку, цілить кінжалом у білий диск, пронизує диск, тече кров. Біла скатертина вже червона від крові, але чудовисько на нього потрапили бризки, і жаба корчиться, неначе від болю. Стрибнула з плити, зникла, всі повскакали з місць, довкола переполох. Всі розбіглися темними коридорами, залишився тільки один, той самий, з хрестом на спині, лежить на підлозі без почуттів, золотий кубок, білий диск, кривава скатертина, як раніше на плиті картина на задньому плані. Наче вибившись із сил, медіум перейшов на шепіт. Розуміючи, що бачення незабаром остаточно змеркне, я майже несвідомо поспішив поставити йому запитання. Що за картина? Але замість відповіді приятель прошепотів тільки «Ірене да кальда». Ірена, дай теплої води. Переклад. Відкинувся знесилений на спинку крісла. Настала тиша. І що ж, почав отець Бертранд, ваш приятель-медіум так нічого більше й не розповів про своє бачення? Я його не питав, бо, прийшовши до тями, він, схоже, зовсім не пам'ятав, про що говорив під час трансу. Але через кілька років я дізнався про те, що проливає деяке світло на цей епізод, причому дізнався зовсім несподівано. Трохи терпіння, і я покажу вам, на мою думку, ту саму картину, що виднілася в глибині ніші. Підійшовши до однієї з книжкових шаф, старий витяг звідти великий том. Картина, яку збираюся вам показати, є точною копією однієї з фресок у катакомбах святих Петра і Марцеліна. На неї я натрапив зовсім несподівано, коли навчався в Римі. Після цього фреску відтворив Ланчани у своїй книзі. А ось і вона. Сквайр поклав альбом на стіл. Перед нами, безперечно, була репродукція фрески з катакомб із зображенням агапе чи трапези кохання. Група фігур символізувала одночасно таємну вечерю та причастя обраних. До того ж часу відносилися написи на горі: Ірене да Кальда та Агапе міске мі. Агапе, змішай мені. Переклад з латині.
А ось літери в переліку імен, розташованому по колу, свідчили про значно пізніше походження. Помпоніус, Фабіанус, Руфус, Летус, Волкус, Фабіус та інші, всі члени горезвісної академії. Там вони накреслили вугіллям свої імена. Там їхні імена залишаються й досі зловісним нагадуванням про те, яку наругу зазнали найпотаємніші глибини християнських катакомб, де в 15-16 століттях неоязичники відправляли культ сатани. Ми посиділи мовчки, дивлячись на картину, і нарешті гер Ауфрехт звернувся до домініканця. «Фра Бертранд, ви магістр теології. Що ви про все це скажете?» Святий брат трохи повагався, потім відповів. «Що ж, герр Ауфрехт, церква завжди вчила, що одержимість дияволом можлива, але якщо є одержимі люди, то чому б не бути і одержимим предметом? Але якщо вас цікавить моя думка про практичний бік справи, скажу ось що. Якщо вже батько Філіп не має законного права розлучитися зі своїм фамільним скарбом, то наймудрішим рішенням з його боку буде й надалі тримати фонтан під замком. Кінець.